Черговий рекорд Ерлінга Холланда в апл. Ерлінг Холланд забивав всім командам в апл, проти яких грав. А травми Ліверпуля. Салах та Жота знов травмовані. Серіяа. Наполі змінює другого тренера посеред сезону. Лаліга. Лука Модріч може війти до тренерського штабу Анчелотті. Та Бундесліга. Баварія оголосила дату розставання з Томасом Тухелем. Я вас вітаю, друзі! З вами Юрій, і це гаряча порція новин, трансферних чуток, а також останніх подій в світі футболу. Що ж, починаємо. Англія, АПЛ. Мова піде про Мансіті, форвард Мансіті Ерлінг Холланд, який в матчі 18-го туру проти Брентфорда забив єдиний гол, допоміг своїй команді перемогти. І Ерлінг Холланд таким чином робить черговий рекорд в АПЛ. Ерлінг Холланд забив кожній команді з АПЛ, проти якої він грав. Більш за все він полюбляє забивати ворота Фулхема та МЮ по 5 м'ячів. По 4 він забив ворота Евертона, Вестхема, Ноттінгем Форест, Крістал Пелас, а також Вулвс. По 3 він забив ворота Брайтона та Саутгемптона. По 2 він забивав ворота Лестера, Астон Вілли, Арсенала, Челсі та Лідсу. Та по голу він забивав ворота Шеффілда, Брентфорда, Борнмута, Бернлі, Тоттенхема, Ліверпуля та Ньюкаслу. Звичайно, це дуже круто в такі молоді роки робити рекорд за рекордом. Але треба, я вже майже в кожному відео кажу, треба дуже якісно робити свою роботу на полі, якісно робити проти сильних команд, якісно робити свою роботу на якихось складних стадіях, в якихось складних матчах. Наприклад, в позаминулому турі в матчі проти Челсі опять Ерлінг Холланд змарнував декілька вигідних моментів. Але, як я раніше сказав, що він ще молодий і, можливо, його статистика в таких важливих матчах піде вгору. Ну, особисто я йому цього бажаю. Йдемо далі. Ліверпуль. Ліверпуль, який проводить блискучий сезон. Ліверпуль, від якого ніхто не чекав, навіть я, як фан Ліверпуля, я не чекав, що він так довго буде знаходитись на першому місці в АПЛ. І Ліверпуль, ну, у кого зараз без травм? Немає таких клубів, у яких немає травм. Дуже неприємна ситуація. Перше, у Ліверпуля рецидив травми у Салаха. Салах сьогодні не зможе допомогти Ліверпулю в матчі проти Лутона. Ну, на момент, коли вийде це відео, ви вже будете знати результат, але наразі я цього ще не знаю. І ще травма у Дієго Джоти. Дієго Жота отримав травму в матчі проти Брентфорда. І це дуже прикро, тому що Дієго Жота – це той футболіст, який вміє робити результат. Він вміє в важливих матчах допомагати своїй команді.
А в цьому сезоні він це доказував і в тому сезоні. Коротше, в принципі, футболіст топовий. Наразі, я вже майже в кожному відео кажу, що наразі вирішальна стадія цього сезону, дуже багато важливих матчів. Ліверпуль має віддячити Юргену Клопу за таку роботу в клубі. І тому Ліверпулю треба боротися за перше місце в АПЛ. Але без Салаха, без Жоти це буде робити складніше. Але я маю віру в Юргена Клопа, я маю надію, що він щось вигадає зі складом. І, ну, Лутон, в принципі, це ж не така якась сильна команда. Так, вона зубаста, так, в АПЛ, в принципі, люба команда може забрати пункти у фаворита, але треба реально дивитися на речі. Цей Лутон без Салаха і без Жоти можна обігрувати. З приводу Жоти, з приводу Салаха лікарі поки що не надають ніякої інфи, а з приводу Жоти інформація дуже невтішна, там мова йде про декілька місяців. Але це футбол, це життя, треба якось рухатися далі, тому я бажаю Ліверпулю бути на першому місці до кінця сезону і виграти АПЛ. Йдемо далі. Серіяа Наполі. У Наполі звільняє вже другого тренера посеред сезону. А перший це був Руді Гарсія, і тепер Вальтер Мацарі не встояв на тренерському місточку. Його змінює Франческо Кальцона. А хто це такий, ви хочете запитати? Останнім місцем роботи Кальцони була збірна Словакії, але до цього в нього колосальний досвід в серії А. Так, він не був головним тренером, але він багато де був асистентом. І саме тут в Наполі він теж був асистентом. Спочатку він був асистентом Спалетті, а до цього багато сезонів він був асистентом Мауріціо Сарі. Ще в Емполі він тренував, допомагав тренувати Мауріціо Сарі, а потім, коли Сарі запросили до Наполі, ще 3 сезони він був асистентом Сарі в Наполі. Тому, мабуть, вибір не дуже і поганий, але я про Мацарі, ну, я думав, що він пару років потренує. Але бачите, коли команду покинув Спалетті, на Наполі не виглядає як той Наполі минулого сезону. Немає тої гостроти, немає тої атмосфери. Я не знаю, з чим це пов'язано, але при Спалетті, звичайно, атмосфера була набагато краще. Ідемо далі. Ювентус. Ювентус хоче підписати влітку опорного півзахисника Мюнхенської Баварії Кіміха. У Кіміха, ну, з Тухелем у нього непрості відносини, але зараз ми дойдемо до Бундесліги.
Кіміх не хоче залишатися в Баварії. Його трансферна вартість наразі 75 мільйонів євро. Але у нього контракт з Баварією закінчиться влітку 2025 році. Тому, якщо Кіміх не буде продовжувати контракт влітку 2024 року, Баварія буде змушена його продавати. І у Ювентуса наразі є конкурент, це мадридський Реал. Мадридський Реал – це команда, яка може запропонувати набагато вигідніші умови. І тут уже вибір буде за Кіміхом. Якщо ця інформація правдива, якщо Кіміх реально хоче залишити Баварію, то влітку він вже має обрати, куди перейти – в Реал або Ювентус. Що ж, йдемо далі. Іспанія, Лаліга, Реал. Перша новина – це те, що Лука Модрич відмовився продовжувати контракт з Реалом. А друга новина стосовно Реалу – це те, що Карло Анчелотті запропонував Модричу увійти до його тренерського штабу. А Модрич сказав, що це дуже цікава пропозиція. На даний момент він не дав ніякої відповіді, але сказав, що це дуже цікаво, що йому треба час для того, щоб подумати. А також третя новина – це те, що Реал викупить Хоселу у Еспаньола. Там ціна питання 1,5 мільйони євро. Тому, в принципі, тут я гадаю, що проблем не буде. В цьому сезоні Хоселу грав в 35 матчах за Реал, забив 13 голів та віддав 4 асисти. Так, Хоселу він наразі не виглядає як футболіст стартового складу. У нього багатий досвід, інколи на замінах, там замін, він, в принципі, може бути корисним для команди. І тому для Реала це нормальний футболіст під заміну. Йдемо далі. Баварія. Мова піде про півзахисника Баварії Френкі де Йонга. До цього була інфа, що Баварія повісила ценник на де Йонга, що Де Йонга оцінили в 100 мільйонів євро, що на нього вже є готовий претендент, це ПСЖ. І Де Йонг, він наразі не давав ніякої відповіді, але це обурило Де Йонга. Він нещодавно давав інтерв'ю, сказав, що його дратують ці новини, вони дискредитують самого Де Йонга, саму Барсу. Він каже, да, в Барсі наразі багато проблем. В інформаційному просторі дуже багато негативу про Барсу. Я нікуди не збираюся йти, я збираюся залишитися в Барсі. І вам, журналістам, влітку вам буде соромно від тої інфи, яку ви роздуваєте. Йдемо далі. Бундесліга. Тут буде одна новина, вона буде стосуватися, звичайно, Мюнхенської Баварії, самий головний клуб в Бундеслізі. Баварія оголосила, керівництво Баварії оголосило дату розставання з Томасом Тухелем.
Увірвався терпець у керівників Баварії після трьох поразок поспіль. І там же ж річ не тільки в поразках. Там атмосфера Баварії залишає бажати кращого, тому що Томас Тухель почав ображати футболістів. Томас Тухель почав вести себе непристойно. І це вже переходить всі межі. Кіміху не подобається атмосфера в Баварії. Ну, це розлад в команді. Тому керівництво Баварії не збирається звільняти наразі Томаса Тухеля. Скоріш за все, Томас Тухель допрацює до кінця сезону. А ось з 30 червня Томас Тухель 2025 року Томас Тухель більше не буде тренером мюнхенського клубу. Я вже казав пару раз до цього, що мені дуже подобається кандидатура Нагельсмана, який тут був корисний, який показував непоганий, ну, Баварія при ньому показувала непоганий футбол. Також буде цікаво подивитися на Хабіалонсо. Але я мрію, щоб Хабіалонсо очолив Ліверпуль. Це моя, ну, сама-сама головна мрія наразі. Минулого року, коли, звичайно, Томас Тухель очолив посеред сезону Баварію, мені здавалося, багато кому, звичайно, здавалося, що результати Баварії підуть вгору. Але, бачите, не кожен тренер підходить, там, не кожен топовий тренер підходить, там, наприклад, для Баварії. Карло Анчелотті, я теж багато разів казав про Анчелотті, що, ну, топовий тренер, але він не підійшов. Те ж саме стосується і Тухеля. Ну, не підійшов він для цієї Баварії, не підходить йому така атакувальна модель Баварії. Томас Тухель дуже класно, топово тренував в Челсі, і та захисна модель для Томаса Тухеля, звичайно, зручніше. Що ж, наразі чекати залишилося недовго. В кінці сезону ми вже маємо знати, хто очолить Баварію після Томаса Тухеля. Наразі це вся цікава інфа, що я маю. А якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, також підписуйтесь на канал, щоб підтримати український контент. Питання для вас. Питання буде стосуватися АПЛ. Хто, на вашу думку, в цьому сезоні має більше шансів виграти АПЛ? Чекаю ваші відповіді та аргументи в коментарях. Поспілкуємось.